Закон Джоуля-Ленца, електронагрівальні прилади, який сформульовано наступним чином, що кількість теплоти, яка виділяється в нерухомому провіднику зі струмом, визначається добутком квадрата сили струму, опору провідника, часу проходження струму. От, будь ласка, така формула. Тобто, якщо я хочу зробити нагрівальний елемент, то мені потрібно або збільшувати силу струму, частіше за все не так роблять, силу струму підвищувати недоцільно. Можна підвищити у нас опір провідника, оце вже доцільніше. Беремо провідник з великим опором, і він дуже чудово буде нагріватися. І будемо використовувати їх де у нагрівальних електричних приладах, про які ми сьогодні ще будемо говорити. Ну, а також від часу протікання. Чим довше буде проходити електричний струм, тим більш він буде нагріватися. Логічно, логічно. Що таке Q велика? Кількість теплоти, що виділяється під час проходження електричного струму. Кількість теплоти вимірюється в джоулях. І сила струму вимірюється в амперах, R опір провідника вимірюється в омах, Т час протікання струму в секундах.